Андрій Лунін зробив декілька фантастичних сейвів проти Мальорки та змусив фанатів Реала аплодувати стоячи. Артем Довбик очолив гонку бомбардирів Ла Ліги, а також фантастичний стрибок у трансферній вартості від Трубіна та Забарного. Привіт, друзі, я Макс Коляда, а це ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. Як завжди, <laughs> здійснюємо ваші мрії, пишіть коментарі і потрапите у наш наступний відос. Стартуємо ми з У П Л. У матчі відкритті двадцять четвертого туру зустрілись Оболонь та Минай. Втім, сильнішого виявити не вдалося. Нічия один один, хоча здавалося, ніби все у цьому матчі передвіщає цікаву зарубу. Як мінімум, червона картка Рибці вже на дванадцятій хвилині. Висновок по першому тайму. Обидвом командам нема що робити в У П Л. Верес знову і Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять, значить, у перехідних матчах. У наступному поєдинку шаблі схрестили Олександрія та Динамо. Кияни здобули перемогу з мінімальним рахунком один нуль. На тридцять третій хвилині матч було призупинено через повітряну тривогу вперше, а потім вдруге на шістдесят другій. Динамо з сорок п'ятої хвилини грало в меншості через вилучення Волошина. Запитаю у вас, ясна річ, чи згодні ви з рішенням арбітра. Ну а переможний гол забив Бражко на шістдесят четвертій хвилині. І власне до матчу Рух Кривбас. Як ви зрозуміли, гра закінчилась нічиєю один один. Гості вели, втім господарі зрівняли і вибороли пунктик. Дуже запальний, динамічний, просто цікавий нейтральному вболівальнику матч. Побільше б таких. Загалом же, як і на старті сезону, не може не подобатись цей Рух, а конкретніше той футбол, в котрий вони грають. Втім, здається, додай в цей колектив двох-трьох досвідчених гравців, думаю, Рух би справді міг вести активну боротьбу за трійку. Молодість і запал – це круто, але помітно, що не вистачає класу та досвіду місцями. Це непогано, друзі, це просто факт, який можна виправити. І я не просто так нині так багато по своїм міркам говорю за Рух, бо хочу відзначити два моменти. По-перше, представлений список ста претендентів на нагороду Golden Boy двадцять двадцять чотири, до якої потрапив захисник Руха Богдан Слюбик. А крім того, генеральний директор Руха Ігор Дедишин заявив, що львівський клуб має намір збудувати стадіон приблизно на п'ять-сім тисяч. Словом, побачимо, що з того буде, але загалом амбіція збудувати свій стадіон – це дуже класно і абсолютно, мені здається, правильно. Власне, друзі, то були матчі суботи, а сьогодні ще низка полум'яних поєдинків. Дивіться і прогнози робіть. У Фавбет, звісно. Лінк в закріпленому коментарі, там же всі бонуси і головне, пам'ятайте, спорт підтримує тебе. А ми летимо до наших у Європі. У третьому турі етапу чемпіонату Бельгії за місце у лізі конференції Мехелен вдома переміг Вестерло три два. Півзахисник гостей Сергій Сидорчук вийшов на заміну на шістдесят першій хвилині матчу. Це його перша поява на полі за останні три поєдинки. В одному з матчів він був дискваліфікований, в іншому провів увесь матч на заміні. У матчі тридцять третього туру А П Л Брентфорд вдома переміг Шеффілд два нуль. Єгор Ярмолюк розпочав матч з лави запасних, але вже на сімдесят дев'ятій хвилині з'явився на полі і мав Один момент, але забити не вдалося. Ілля Забарний вкотре продемонстрував дуже впевнену гру та записав на свій рахунок ще одного обіграного топ-футболіста А П Л. Цього разу постраждав Решфорд. А в одному з інших моментів український захисник у своєму карному майданчику, виконавши чистий підкат, зміг перервати атаку, яку розвивав Гойлунд. Ілля спокійно відіграв. І просто погляньте, які овації за ці дії отримав наш козак. Браво! Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг ста гравців, яким ще не виповнилося двадцять три роки, чия трансферна вартість зросла найбільше за останні шість місяців. Серед них Анатолій Трубін, який зріс в ціні з тридцяти трьох до сімдесяти шести мільйонів євро, і Ілля Забарний з двадцяти шести до сорока восьми. Здається, я знаю, як цю конкретну запару з цінниками Сіасу подолати. Є у мене лайфхак. Друзі, ми вже чотири роки розповідаємо про найцікавіші новини футболу. У квітні у нас день народження. Дуже багато енергії йде на нон-стоп генерування контенту, пошук новин, сценарій, зйомки, монтаж, упаковку, а іноді навіть і на перепаковку. І інколи рятує тільки вчасна перерва. М-м. З KitKat наші перерви в створенні контенту ніколи не бувають сірими. Хрусь і зарядився енергією на весь робочий день. А на носі ще й чемпіонат Європи, а там без цього енерджайзера я точно випаду. Тож працюй на повну і пам'ятай, є перерва, є KitKat. Чому так смачно? Нападник Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі тридцять першого туру Ла Ліги проти Атлетіко. двадцятишестирічний українець відкрив рахунок вже на четвертій хвилині зустрічі. Це сімнадцятий гол футболіста у тридцяти двох матчах за іспанську команду. Також в його активі сім асистів. Завдяки цьому забитому м'ячу Довбик одноосібно очолив гонку бомбардирів чемпіонату Іспанії. Втім, Артем мав також нагоду, аби відзначитись дублем, але не вийшло. Загалом же за цей матч він отримав оцінку шість і три від SofaScore, а Жирона програла в п'яте поспіль на виїзді. І, ви знаєте, друзі, з'являється чимало факторів, чому наступний сезон для них може видатись провальним. Про це, наприклад, Сергій Барановський написав в одному зі своїх матеріалів на трибуні. До речі, про матеріали. Ви довго на це чекали, а ми нарешті готові повідомити, що конкурс «Найкращий блогер України двадцять двадцять чотири» стартує. Якщо ви готові пірнути з головою в круту атмосферу блогерських батлів, тоді вам за посиланням в описі під відео. Все, що треба, це залетіти, ознайомитись з правилами і стартанути. Друже, це саме твій шанс увірватись у світ журналістики та блогерства і отримати приємний грошовий Приз. Тож додивись відос до кінця, а потім гайда туди. Український воротар Реала Андрій Лунін провів сухий гостьовий матч проти Мальорки. Перемога один нуль у тридцять першому турі Ла Ліги. Лунін зробив два сейви, один з них до вашої уваги, це якась фантастика просто. За цей матч Лунін отримав оцінку сім і шість від SofaScore. Для Андрія це був чотирнадцятий поспіль вихід у старті. Лунін найкращий воротар у світі. Я дуже радий, що Лунін наш перший вибір. Який сейв Луніна! І ясна річ, друзі, черговий перформанс Луніна заслуговує на такі реакції, і ясна річ, чому подібна трансферна інфа, що кіпером цікавиться Баварія і бачить у ньому заміну Нойеру, виникає. Це просто браво! А у нас, друзі, бонус, і тут клон Михайла Мудрика. Звати його Френкі Ранем, і погляньте на нарізочку його крутезних дій. Ну справді, клон Мудрика. Друзі, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це так, то влупіть моцну вподобаєчку. До зустрічі! Посміхайтесь частіше.